Вітаємо в студії «Вичерпно». З вами Анна Романенко та щотижневий підсумок новин. Сьогодні ми розглянемо втрати на фронті, двері, які відвалюються, та незаконні кіоски в місті Черкаси. Детальніше у нашому підсумку новин. Початок цього тижня ознаменувався для черкащан трагічними новинами. У боях під Авдіївкою загинули троє бійців сімдесят другої окремої механізованої бригади. Із життя пішли ще зовсім молоді хлопці. двадцятитрьохрічний Андрій Кизило з Уманщини, двадцятишестирічний Віталій Шамрай з Монастирищини та двадцятивосьмирічний Дмитро Оверченко з Тальнівщини. Наразі родина наймолодшого з них вже попросила про підтримку. Усі, хто хочуть надати допомогу родині загиблого бійця, можуть перерахувати кошти на рахунок дружини Оксани Богданівни Кизило. Номер картки можете побачити на екрані. І до інших новин. Аварійна ситуація, яка виникла на Монастирищенській котельні, була оперативно ліквідована. Всі завали, пов'язані з руйнуванням димової труби, розібрані. Наразі у домівки монастирищан повернулося тепло. Не втрачає актуальності в Черкасах і тема підвищення вартості проїзду. З двадцять першого січня подорожчав проїзд у маршрутках до чотирьох гривень, а з двадцять восьмого січня у тролейбусах до двох гривень. Однак якість пасажирських перевезень від цього не покращилася. Дійшло навіть до того, що у деяких автобусах почали відвалюватися двері. Коли це стається двічі на тиждень, вже є над чим замислитися. У зв'язку з цим секретар Черкаської міської ради Олександр Радуцький запропонував створити спеціальну депутатську комісію.
Тому сьогодні, коли Олександр Згіблов вже у себе на сайті, на сторінці Facebook написав, що така є проблема, ще одна, коли він їхав на роботу, то, ви знаєте, ну, мене ж підковернуло, я зразу попросив підготувати звернення на міську голову про те, щоб створити комісію депутатську разом з, з працівниками виконавчого комітету, які опікуються безпосередньо транспортною, відділом транспорту.
Наше видання також поцікавилося, що пишуть містяни у соцмережах про міські пасажирські перевезення. Зокрема, користувач соцмережі Facebook Євген Савісько пише: «Підійшла кондуктор, подав їй гроші. Коли ж вона дала мені звичайний квиток, то я попросив дати мені пересадочний. Що тут почалося? Такого хамства і лайок я не чув з часів служби в радянській армії».
У коментарі нашому виданню начальник управління транспорту Департаменту житлово-комунального господарства Черкаської міської ради Віталій Москаленко повідомив, що наразі за дорученням міського голови триває перевірка графіку руху міського пасажирського транспорту. Детальніше наша розмова з ним.
Будемо перевіряти можливість і розклади руху в першу чергу, а потім санітарний стан автобусів. Просто на даний час у нас дуже мало людей. От, перевіряти все відразу ми не можемо, тому що виконуємо доручення голови по поводу, що стосується розкладів руху, ми перевіряємо всі маршрути. Потім будемо приділяти більше уваги безпосередньо санітарному стану.
Цього тижня міський голова підписав розпорядження про проведення громадських слухань по забудові Соснівки дев'ятнадцятого лютого. Така новина викликала деяке обурення у представників громадськості, оскільки до цього з ними погоджувалася інша дата – вісімнадцятого лютого. Нагадаємо, громадські слухання пройдуть в будинку культури імені Івана Кулика о чотирнадцятій нуль нуль. З собою майте паспорт. Днями члени виконкому проголосували за проект програми соціально-економічного розвитку міста Черкаси на дві тисячі сімнадцятий – дві тисячі дев'ятнадцятий роки. Згідно цієї програми, бюджет розвитку міста Черкаси на дві тисячі сімнадцятий рік складатиме майже шістсот шістдесят мільйонів гривень. Тепер слово за депутатами Черкаської міської ради. Встигли цього тижня поборотися із незаконними тимчасовими спорудами. Квітковий павільйон біля Черкаського обласного музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка, який почали у зв'язку із ремонтом будівлі демонтувати ще наприкінці минулого року, з'явився неподалік. Причому власник жодних дозвільних документів на його встановлення не отримував. У зв'язку з цим було скликане позачергове засідання виконкому, на якому його члени прийняли рішення демонтувати незаконну споруду. І до приємного. Любителів художнього слова цього тижня радувала відома українська письменниця Оксана Забужко. Вона завітала до Черкас на запрошення громадської організації «Книжковий маестро». А спортсмени Черкас цього тижня були нагороджені відзнаками і цінними подарунками. Усього із рук міських чиновників отримало нагороди понад сто номінантів спортивного дві тисячі шістнадцятого року. Залишайтеся з нами. Вичерпно бажаю вам тільки позитивних новин.